<gasps> Єбануться, тварь ти довбана. О! Блять, підожди. А, це тралалеро тралала, поняв. Ей, друзі, всім привіт, ви на каналі Yan Bohdan. І сьогодні ми граємо в гру під назвою The Last Train. Е, чесно <laughs> кажучи, я ще не грав в цю гру, і я до сих пір не знаю, як звати цього мема, який от зараз появляється на картинці. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, <laughs> якщо ви це знаєте. І мені дуже буде цікаво дізнатися про це. А ми погнали грати в The Last Train. Фух. Давайте. Це якась коротенька гра повинна бути, до речі. Так, ми в якомусь поїзді їдемо. І щось, якісь люди стоять у нас. Це все, що я можу сказати. Жінка каже: я не бачила того бездомного чоловіка, який тут попрошайничав днями. Він був одягнений як веселий персонаж. Та, той самий. Він був неприємний, дуже цеплявся і погано пахнув. Добре, що він пішов. Я погоджуюсь. Краще не дивитися на людей, як він. Не говорячи... А немає смислу говорити з такими людьми. Так, це було дивно. Він так близько підійшов і питав гроші. О, це наша зупинка, пішли. Так. Це наша зупинка, ладно. Ладно, добре. А, а де всі поділися? Я що, заснула? Я що, заснула? Так, що відбувається? А... Ого, як тут все бистро. А, тут на shift <laughs> замідляємося ми. Вона просто бігає по... по... Ей, та чого ти моргаєш? Знову заснув. І вони закрили метро. Ключі повинні бути в офісі. Супервайзер закрив стекляну дверку. Хм. Мені потрібно зачекати на когось, щоб це відкрити. Я не хочу створити проблем і втратити цю роботу. Ага, окей. Добре, нам є смисл ходити ще по... Ого, який довгий поїзд. Та давайте, я не хочу туди, <laughs> туди йти до нього. Блін, якісь дивні картини у нас тут. О, о, це акула. І скажіть, пожалуйста, як звати оцю акулу?
А, це тралалеро тралала, поняв.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардіро крокодило.
Boneca ambalabu.
<laughs> Бонека амбалабу. Блядь, жаба з шиною. О, оце хто? Пам'ятаєте, в попередньому хорорі в мене він був?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel
Бр-бр патапім. Бр-бр патапім. Патапім бр-бр.
La vacca Saturno Saturnita.
Лавака Сатурно Сатурніта.
Se prendi lirillando
<laughs> Єбануться. А це хто? Слон на скейті.
Lirillilari là, elefante nel deserto.
Дірлія ларлія якась. Та, дуже цікаво. Автомат з їжею і напоями. Хтось тут залишив напій. Ммм, дуже смачний. Йопта, я злякався звуку напія. А, це ми провіряли, окей. Ем, охоронці забрали мої товари і відмовилися повертати їх. Мені потрібно чекати охоронця, що, щоб відкрити, щоб я могла написати скаргу. Я думаю, що я чула якусь знайому музику неподалік. Це стекляна дверка. Виглядає дуже такою хрупкою. Можливо, щось знайти, щоб відкрити її. Ти предлагаєш розбити нам дверку, мадам? Давай найдем. А чим ми роз'їб'ємо її? А що це таке? Якісь... А, це я так бігаю. Чого ж ти мене налякала? Секунду, я хотів побалакати. Там на другій стороні просто хтось є. І тут ще хтось є. У мене таке відчуття, що хтось спостерігає за мною з східців. Я думаю, що мені потрібно трішки зачекати перед тим, як пересісти на інший поїзд. То може то той, той стоїть, може там. А чим же ж нам розбити? Вон за якась зелена дверка. О! Єбануться. Не, пожалуйста, не трогай мене. Пожалуйста, блядь, сука. Єбать, ти мене налякав, дурак. <clears throat> Окей, ладно.
Угу. Фух. Зараз, до речі, десь третя година ночі, я записую це відео. <laughs> Викладу в три-чотири години завтра, коротше, треба викласти. Ну, тобто вже сьогодні. Оце я злякався, звісно, його. Бля, він такий страшний, що капець. А він, походу, все время тут ходив, просто я на нього, походу, не, ну, не попав з перший раз. Так, що ж нам знайти відкрите, щоб... Таке велике метро. У нас ще й третій поверх тут є. Тихо, тихо, я чую, він десь уже. Він іде. О, іде вже, біжить, біжить, бігом тікаємо. А, блядь, не трогай мене, падло. Отстань від мене. Бистріш біжи. Давай, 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 давай. Он воно стоїть. Падлюка. Бля. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти мене не доженеш. О! О! Блядь, підожди. Сука. А, блядь, я не можу. О, блядь, біжить. Що ти так... Яке сагуро-сагуро, блядь? Яке аномалію аномалію? А ти що, здурів там? Ти дурак, конечно. Бля, він знову тут. Куди ж мені бігти? Отстань від мене, пожалуйста. Мені треба вниз просто спуститись. Да-да-да-да-да-да-да. Бамбардіні, там ти сам розбирайся своїми барбундінями. Я он що тобі хочу сказати. Мене не трогай, пожалуйста. Бля, отстань. Отстань. Не-не-не. Я чую тебе. Де цей офіс? Блядь, я офіс загубив. Я загубив де офіс. Бля, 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 він уже біля мене. Йобана. А! А, не трогай мене. Бля. Просто не трогай мене. Біжи, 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 давай. Я задовбався з тим офісом, я його щось загубив. Секунду. Ні-ні-ні-ні-ні. У-у-у! Засада.
Бля, де ж я лоханувся? Ну, якісь рисунки. А може ще треба нижче спуститися? Як варік. Бля, бля. Бля. С... Давай наліво. Наверх ідем. Дуже близько я чую його. Вниз спускаємося. Прямо біжим. Бля, тут лабіринти ужасніші. Бля, куди я прибіг? Бля, не трогай мене, пожалуйста. Бля, я вже заплутався в цих. Їбать, куди я знову прибіг? Бля, він мене переслідує. Ну це ж нереально просто. Куди бігти? Грум-грум. Вроді я на другу сторону прибіг. Вроді даже кудись ми... Щас, я думаю, добіжим, куди нам надо. Давай сюди вийдемо. Бля. Бля, він за нами йде. <clears throat> Капець, він просто наступає, він дуже швидкий. Тіпок. Так, секунду, от десь от тут вроді ж як офіс був. Все, я наконец-то дійшов до офісу. Супер. Ключик. То тепер осталось вибратись. О! Бля, він біжить. Я прям чую. А! А! Блядь, быстріше. Пожалуйста, быстріше. Що це за херня? Хто це? Ей! О! Бомбардіні. А якесь фото старе. А, це те, що на... належало їй. У, а це акула плаває якась. Єбануться, тварь ти довбана. Бля, він зловив мене все одно. Опа. Опа. Опа, а там якась акула була. Бля, поки що це самий страшний хорор, який я грав. Кому понравилося, пожалуйста, лайкосик лупаніть, підпишіться на канал, пишіть в коментарях, що там по продовженню буде. Чи акула з'їсть цього трала... як його там звати, коротше. Дякую за перегляд і па-па, побачимось.